Чи дійсно можна покластися на Німеччину, як вважає Буданов?
Тут, знаєте, такі, що називається, серйозні аргументи. Це їхнє бачення, вони готові. Я навіть не здивуюсь, що є якісь домовленості про те, що вони будуть підтримувати закулісні. Так що моя відповідь так. Я б сказала, що оце перший раз я бачу на справжнього союзника.
Чи поліпшиться ситуація на Часовому Ярі для ЗСУ?
Моя відповідь ні. Там зараз вона йде така максимально важка ситуація з обох сторін, що з російської, що з української. І я, наскільки розумію, ми будемо бачити загострення, і ми будемо бачити навіть із того, що я бачу в нас дьявол, да, можливо, навіть відход від Часового Яру. Так що зараз, поки я не бачу, що там буде якось краще. Не бачу. Багато смертей, багато, в принципі, і вогню, і багато дій. Так що моя відповідь ні, не полегшиться.
Чому росіяни суттєво знизили темпи наступу?
Ну, перше, що там іде зараз ротація. Зараз перекидають десь з однієї сторони в іншу, готуються до другої, і тут, в принципі, якась, ну, там теж саме живі люди, які хочуть відпочинку, да, хочуть якоїсь, ну, хоч трошечки перевести дух. Далі стає питання зброї, де потрібно його накопичити, щось, мати більше зброї. Да? Тут ще тема, що зараз її підвозять. Ну, це, на жаль, це тимчасово. Причина саме оце цієї ротації, якщо ми глобально говоримо, перекиду, підготовки до іншого, от така історія.
Чи вдасться Канаді посилити військову допомогу Україні через затримки допомоги від США?
Це теж так. Воно не тільки підсилиться, це те, що вже працює. Якщо нам про це не говорять, то це не факт, що вони не дають, да, як ви розумієте. І тут якісь взагалі підписані чи контракти, чи ну, узгоджені, да, якісь домовленості, які вже в роботі. Так що так, вони будуть працювати, і скажу, що вони будуть стабільно працювати. Це не одноразова допомога.
Чому мер російського Орєнбурга вимагає від жителів негайно евакуюватися?
Ну, умовно, загроза і небезпека, та, тим більше щось, на що можуть вплинути. І у нас тут дуже багато кубків. Я не здивуюся, що там є якась ще отрута, чи я не знаю, щось, що, в принципі, якось згодом вплине, да? Не зараз, це поступово вплине. От не знаю, що там можуть вони знайти, якась отрута там є.
Чи вдасться подолати проблеми з електропостачанням на сході України до кінця місяця?
Ну, дивіться, чи поремонтують, так поремонтують. Чи буде це як проблема, яка закрита? Ні, не буде. Тому що це, в принципі, якби потребує більш довгої роботи, воно більше вкладень, зараз це нереально зробити. Але чи залатають цю діру, так її залатають.
Що мав на увазі голова МЗС Норвегії, коли заявив, що не виключає відправку власних військ в Україну?
Я наскільки розумію, що якщо ситуація буде більш гострою, більш напруженою, саме тоді будуть введені інші війська, це вже узгоджено, але знову ж, це на всякий випадок, оця історія це на всякий випадок. Це не про те, що вони завтра будуть, це от як буде якась пройдена лінія, умовно, межа, яку може перейти Росія, от тоді саме буде відправка.
Чи приймуть новий закон про мобілізацію цього тижня?
Ну, я не впевнена, що цього тижня його приймуть, але чи будуть працювати на цьому тижні, да, будуть працювати. Потім я, наскільки бачу, там іще мають бути якісь коректировки.
Чи погодиться влада РФ на заклики Папи Римського обміняти військовополонених по формулі «всіх на всіх»?
Ну, схоже на те, що туди йде. Якимось чином, це не сьогодні створена тема, ця тема дуже давно, з нею працюють. І я так розумію, що туди йде. Моя відповідь так.
Навіщо президент Зеленський збирав українських генералів на термінову нараду?
Дивіться, є інформація, яка говорить, що дуже скоро має бути якесь загострення.
Притом, наскільки я розумію, якесь дуже серйозне загострення. І там якийсь план дій, це якась злагоджена система для того, щоб не було, що один в ліс, другий по дрова. Да? І це якесь узгодження роботи, спільної роботи, спільної якоїсь, ну, не побоюсь цієї слова, що воно має, знаєте, як оркестр, який грає, щоб кожен включався в свій момент. Тому що тут якась така тонка задумка. Чуть-чуть я тут опущу одну інформацію, що я бачу. І якщо воно так працює, як задумала Україна, я думаю, що будуть нас потім мають чекати доволі цікаві новини.
Чи отримає Україна мільйон снарядів від Естонії до кінця весни?
Ну, моя відповідь – ні. Якось одночасно дати цю кількість їй не дадуть, її будуть давати поступово, і тому це буде довго і нудно. Так що сказати, що це до кінця весни, ні, це неправда.
Чи справді Україна знайшла вихід, як припинити блокаду польського кордону?
Ну, чи є на сьогодні вихід? Так, він є, але я не можу сказати, що це вихід. Знаєте, це як щось, що тимчасово працює. Це не отей вихід, що цю тему закрили, да, вона більш не буде підніматися. От я, на жаль, так не бачу його. Воно ще буде горіти, ця тема.
Чи справді Росія значно посилила власне лобі в Палаті представників США?
Дуже цікаве з'єднання. Просто вже, якби хотів підібрати, то навіть так і не підібрав би. Чи є лобі, та там взагалі всі такі лобі, да? Куди не глянь, кругом лобі. Крім того, там навіть зайшло в систему правосуддя, в систему закона. Так що так.
Чи справді Китай надає РФ дані геопросторової розвідки?
Ну, чи не дає, так не дає, там вони якісь є домовленості. І скажу більше, що вони якось системно надаються. Я, наприклад, не здивуюся, що воно прям падає, це не на рівні того, що вони надають, а воно прям падає їм на сервіс, напряму, на сервер, тут мається на увазі. Тому що всі зміни, які тільки відбулися, вони моментально там. Ну, як ви розумієте, моя відповідь так, але це щось на рівні того, що вони це отримують по домовленостям і зразу. Це щось, от, це якась праця спільна, і вони працюють разом в цьому питанні.
Чому в Будапешті посилюються масштабні протести проти уряду Орбана?
Ну, перш за все, що незадоволені, в принципі, політикою і всього, що там відбувається. Крім того, це не те, що незадоволено декілька людей, це всі незадоволені. Це така умовна більшість, яка готова противостояти і готова це відстоювати. Я навіть скажу більше, що ми будемо бачити ще загострювання цього. Якщо зараз це там якісь протести, не здивуюсь, що потім можуть бути навіть якісь стички, може, з поліцією, да, якесь загострення йде ситуації. Так що таке.
Чи з'являться вже влітку винищувачі F-16 на території України?
Я все-таки думаю, що цей час Х вже прийде, далі там нема куди тягти, так що моя відповідь так.
Чи надійно захищена від атак росіян інфраструктура військових аеродромів, де будуть розміщуватися F-16?
Ну, над цим зараз працюють. Сказати, що на зараз це надійно захищено, ні, це неправда. Але над цим зараз працюють, туди взагалі кинути всі сили, щоб це було. Через певний час так це буде. Але це в процесі, так? Я не можу зараз сказати, що так, там уже все захищено, тільки давайте. Ні, це неправда. Над цим зараз працюють.
Чи справді російська влада значно збільшила присутність військових в Криму?
Це так, там якось накопичувати, щоб була умовно загрозлива сила, для того, щоб був опір. І все це робиться по дьяволу. Я думаю, що це якась почута інформація України, що вже зайдемо скоро в Крим чи щось подібне, да? І як противовіз цього, що їх туди накидали. Не з доброї волі вони туди їх підкинули, а саме як вони мають захистити, да, якимось чином рухатись наперед. Що моя відповідь так, їх там багато. Я, наскільки бачу, їх дуже багато.